Соловей. Колись давно в Китаї правив мудрий імператор. Він жив у прекрасному порцеляновому палаці з чудовим садом і дуже пишався своїми володіннями. Відразу за садом починався густий зелений ліс. Там оселилася непоказна сіра пташка з чарівним голосом соловей. Поети всього світу присвячували йому вірші і називали його справжнім скарбом країни. Але імператор навіть не здогадувався про свого сусіда, поки не дізнався про нього з однієї із книжок. Правитель дуже здивувався і захотів побачити диво пташку. Він наказав міністру доставити пернатого співака до палацу. Довго міністр шукав солов'я, поки нарешті не натрапив на нього в лісовій хащі. Солодкоголоса пташка не хотіла залишати рідну оселю, але, почувши, що її запрошує сам імператор, погодилася летіти до палацу. Того вечора правитель Китаю вперше почув чарівний спів солов'я. Пісня маленької пташки так зворушила імператора, що він не зміг стримати сліз. Він вирішив залишити солов'я при дворі. Пернатий артист купався в розкошах, але сумував за рідним лісом. Якось імператор одержав із Японії незвичайний подарунок – золотого механічного солов'я, оздобленого коштовним камінням. Цей птах співав не гірше за живого, але знав тільки одну пісню. Усі придворні захоплювалися ним, адже механічний соловей був невтомний і сяяв, як коштовна брошка. Про лісового співака відразу ж забули, і ніхто навіть не помітив, як він випорхнув у відчинене вікно. Імператор дуже засмутився і оголосив відлетілого соловейка вигнанцем. Головним співаком при дворі став механічний птах. 6 років по тому правитель Китаю захворів. Ослаблий, він лежав на своєму розкішному ліжку, і тільки улюбленець імператора, механічний соловей, залишався поряд. Якось уночі до хворого завітала смерть. Вона визиралася на правителя своїми порожніми очицями, і в того серце завмерло з жаху. Кімнату сповнив зловісний шепіт. Це промовляли до імператора його добрі та злі вчинки. Намагаючись заглушити голоси, правитель голосно закричав, та все було марно. Його могла врятувати пісня, однак механічний соловей мовчав, бо нікому було його завести. І раптом за вікном залунав чарівний пташиний спів. Це тьохкав маленький лісовий соловей, що прилетів розрадити хворого. Завдяки чудовому щебету голоси почали вщухати, поки зовсім не змовкли, і смерть залишила імператорську опочивальню. Імператор спитав, чим він може віддячити добрій пташці, але лісовий співак сказав, що вже одержав свою нагороду – щирі сльози правителя.